Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen CC корейського виробництва. Пригнаний він з Кореї. Пробіг 200+, екологія тут Євро 6, але не повністю. Тобто двигун бачимо такий самий, як в Євро 6, Гольфи, Пасати, Тігуани і все інше. Два датчика диференційного, але сажевий фільтр з Євро 5 екології. Таке трапляється, такий невеликий Франкенштейн. Євро 5 сажевий фільтр з каталізатором, а двигун Євро 6. Так, заїхав на чистку всієї системи екології без демонтажу. Буду чистити і перевіряти автомобіль, його всі технічні характеристики, щоб не тільки була чиста система екології, а і всі технічні характеристики теж працювали і давали власнику авто результати безпроблемної роботи. Так, подивимося на комп'ютерні показники. Так, пробіг 211 тисяч. Автомобіль з вечора заїхав, зараз його прогріваю. Цього достатньо. 60 градусів, форсунки в нормі. Бачимо, комп'ютерна маса сажі 8, 18 фактична. Послідня регенерація 8 км назад була. Зараз дійде до 24 і вмикнеться знову. Тобто кожні 10 км. 15, десь так. Золи 59 грам, 30 тиск. Так, фіксую дані на обертах 2500. 128 тиск. Бачимо вже 19 грам маси сажі зміреної. За 3-5 хвилин можуть дійти до 24 і вмикнеться регенерація. Так, цього робити не буду, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Подивимося, скільки буде золи на перших стадіях очистки.
Жовте таке. Смачно жовтий колір золи. Так, зроблено два пуска. І ось яке молоко робиться в сажовому фільтрі. Але це з рідиною розчинена зола, і вона взяла такий колір. Зола буде такого кольору, це є нормальним. Якщо зроблю я ще 2-3 пуски, це займе 20 хвилин, і повністю сажовий фільтр буде без золи. 100%. Тобто можу вже збирати автомобіль, просушувати, збирати до кучі, сажовий фільтр буде 100% чистий. Але після такої пробної версії подивитись на масляну золу, ще додатково чиститься ЄГР 1, другий, впускний колектор радіаторного типу, там камера згорання розкоксовується, турбіна, холодна гаряча частина теж чиститься. Це займає набагато більше часу, але зола вимивається за 20 хвилин моїм апаратом. Це без варіантів. Відповідаю всім невіруючим хейтерам, що ой, зола не чиститься, ви щось там не дочищаєте. Це ваша справа думати, я вас не бажаю бачити в себе в приміщенні на чистки системи екології, але для інших розповідаю, даю 100% гарантію, зола вимивається, якщо окремо тільки сажовий фільтр почистити, то 20 хвилин, а далі вже процес зборки, сушіння і зборки. Але потрібно і вичистити сажомасляні відкладення. Тоді буде результат. Так, всядеться ця вся гуща і подивимося, який склад золи. Так, водичка втанула. Ось це болото є зола. Вона вже густа. Вона всюди. Ось бачимо, коли чистяться сажомасляні відкладення чорне, а зола ось аж поналіпала на стінках цього фільтра. Ось вона, ганчірочка, яке болото. Але це розчинна зола. Розчинна зола, вона розчиняється і робиться такою кашею. Інших варіантів немає. Зараз я тут промию і буду чистити вже від сажомасляних відкладень, єгери і все інше.
Так, чистка завершена. Бачимо на обертах приблизно 35 під 40, на холостих 0. Америка, Корея завжди буде під 40. І навіть трошки більше, коли автомобіль вже попрацює. Європейська прошивка — це значення менше 20 буде на обертах після чистки. А Америка і Корея, Audi, Passat, Джети завжди всі будуть під 40. Так, під'єдную датчики диференційного тиску. Один датчик вийшов з ладу, а саме ніжка цього датчику зламалась. Чому? Тому що він стоїть саме перший, і ця ніжка дуже сильно тепло навантажена температурою, і легеньке трогання при знятті цього датчика, як завжди, ніжка ламається. Зробив невеликий ремонт. Це не новина, коли автомобіль дуже перегрівався і мав великий тиск на сажовий фільтр. Завжди ця ніжка ламається. Так, під'єдную датчики і дивимося на комп'ютерні показники. Так, відхилення 0. Так, 6 на холостих, але по факту 0. Можливо, 1, 2, але явно не 6. Дивимося на обертах і бачимо, ізмірено 1790. Даю 2500 обертів, хоч якесь навантаження на двигун. Ну, а показує 25. Було 150 до чистки на обертах, а зараз 25. Да, по манометру там 35, але датчики показують 25. Є таке в Америці, корейські, завжди ці датчики 10 гектопаскалій плюс-мінус. Тобто до чистки, якщо б я під'єднав би манометр, там би було 170, 160 аж бігом. А датчики бачать 150. Зараз 26, 17, 11, дуже швидко падає вниз. Так само швидко, як наростало до чистки.
Да, Америка щось інакше, ніж Європа, але так, зараз продіагностую повністю автомобіль від А до Я, щоб зробити висновок. Всі клапани перепровірю, провірю регулювання фаз газорозподілу, синхронізацію колінчастого вала розпредвала. Це якщо ремінь ГРМ неправильно виставлений, дасть помилку. Лямбдозонд дасть інформацію, чи вихлоп є дизельний, чи там збагачена суміш, збіднена, теж дасть помилку, якщо щось неправильно. Розхід повітря, якщо десь є підсос воздуху, дасть помилку. Величина помилки при регулюванні системи рециркуляції ОГ, клапан клинить, зірочки злизані. Таке не буває в цих двигунах, але минула екологія Євро 5 дає збій. Тут ні разу не зустрічав. Турбіна, якщо не дує, дасть помилку. Адаптація геометрії, здається, теж пройду. Адаптація заслонки ОГ, третій клапан ЕГР, який знаходиться в самому низу. І всі далі провірю значення, от тоді буде і висновок. Зараз буду проходити автоматичну провірку. Подетально я пройшов. Це автоматично дасть декілька характеристик провірки, заразом все провірить. Автомобіль буде автоматично газувати. Пише процес зажати дві педаль газ-тормоз. Продемонструю, наскільки 15 вже падає вниз. Автомобіль сам підгазовує, як йому зручно перевірити себе. І при цих адаптаціях швидесенько все падає вниз. Програма в нормі. Навіть слідуючу 2 провіряю. Быстро задаптувало.
Тобто регенерація мала вмикнутися через кілометр два, а зараз вона, маса сажі змірена, падає вниз, і все, регенерації вже не буде через 2 кілометри. Так, в нормі. В нормі. І дивимося. 0. 0. Але все одно потрібно змінити масляну золу, так як фізично її вже немає. Гарантія 100%, що золи немає. Не хочу піднімати цю тему, цих недодизелістів, які ой, ви не вимиваєте все. Зачем ви змінюєте на нулі, там ще є. Це все ваші догадки. Я даю гарантію в 150 тисяч на стан чистоти. Так, є таке. І автоматично ось піднялась цифра, щоб вмикнути регенерацію. Регенерація вмикається, тому що наново буде прораховуватись масляна зола з 0,0 на 0,01 і пішло далі. Ось так, 6 тиск. Даю газ в пол. Європеєць, коли бачить 33 гектопаскалі, 35, днем наростає 6,71. Америка, Корея, бачимо, вниз падає, тому що зовсім інакша прошивка автомобіля. От і все. Тримаючи педаль газ в пол, можна так дійти до нуля. Зараз буде вмикатись регенерація тільки по розрахунковій 24, тобто як завод-виробник заложив. Але регенерації можуть бути по-різному, від 100 до 500 в міському циклі. Все залежить від диспалива, технічного стану автомобіля і Індивідуально від поїздок, який кілометраж 2 чи 5 кілометрів в день, чи по 100 кілометрів в день, чи по 50, все залежить індивідуально. Немає такого, що по 2-3 кілометри в день їздити і буде 400 плюс регенерації по місту. Ні. Дизелю потрібно прогрітися, він повинен приблизно 10 кілометрів плюс-мінус проїхатися, щоб хоч якось прогрівся. От тоді на прогрітому двигуні він працює зовсім інакше. Чому я завжди температуру двигуна закладую в характеристики, щоб провіряти автомобіль тільки на гарячу. На холодну нема сенсу. Це не бензин, це дизель. Він повинен бути гарячий, тоді видно, що з ним і як. От тоді і будуть якісь певні дані щодо автомобіля. І висновок по авто. І так, висновок по даному автомобілю. Вся система екології працює, перевірено, і власнику авто буде надано технічна характеристика по автомобілю, як йому далі продовжити життя, всі проблеми даного Євро 6 двигуна, Євро 6 екології, всі технічні характеристики в майбутньому потрібно зробити, виправити, щоб в загальному двигун працював ідеально. І якщо двигун працює ідеально, також буде і система екології теж працювати. І таким чином можна проїхати до наступної чистки 150 тисяч кілометрів пробігу. Дана процедура зайняла 5 годин. Повністю чистка проводилась без демонтажу всіх основних деталей, клапанів, єгерів, сажового і тому все інше. В коментарях буде закріплено роботи, які виконуються на автомобілі, номер телефону, де знаходжусь. От і все. Запис по телефону на чистку. Телефонуйте з 11 години дня до 3. Після 3 тільки приймаю на діагностику до чистки, чи зовсім якась буде проблема з дизельним автомобілем, можете приїхати, продіагностую. А також перед покупкою автомобіля теж можу вам продіагностувати, що це за автомобіль технічно. І лакофарбне покриття теж можу продіагностувати, але це Не так важливо для мене, як автомобіль має бути в технічному справному стані. Це найбільше дає радості власникам автомобілів. Я теж володію Volkswagen Passat B8, і в мене автомобіль в чудовому технічному стані. Я за цим слідкую. Всім гарного дня, до побачення.